А ти, Вахнич, що дарував таке цінне дівчатам? Крім.
Е, що цінне? Ну, е, я один раз дівчині подарував на день народження круасан. Ну, не знаю, наскільки це цінно, і в мене просто грошей не було.
З чим?
<laughs> З спермою Дмитровича.
Чи пустенький?
Ні, то, е,
Тільки не кажи, що ти, блядь, з Анджеліною Джолі зустрічався.
ні, я у той маленький сидів. Е, коротше, е, просто в, було, типу, дівчина, з якою я не то, щоб зустрічався, я мутив.
Бачились, бачились просто.
Е, тобто, е, мутив, але так дуже довго і хуйово. Коротше, е, і е, в неї було день народження, але я про це забув. І я, ну, типу, я забув про це, вона каже, ти нічого не хочеш мені подарувати? А в мене єдине, що в рюкзаку було, це, ну, круасан. І я просто подарував круасан. Але щоб ви зрозуміли, це така дівчина була, що ми, е, як на перше бачення, як ми з нею ходили, це ми, я повів її на шаурму, а вона вегетаріанка, блядь. І в результаті я просто влупив дві шавухи.
Е, й-
Коротше, все, все відразу пішло по пизді, тобто
е, Я думаю, що в тебе після цього кого круасан з куркою був.
Галицький.
Галицький.
Е,